А як світ мав би реагувати?
Ну, точно не мовчати. Тому що ну, я читаю постійно новини, так, і піднімається зараз питання про те, що був землетрус у Турції, і навіть наша країна в такій позиції, але все одно направила туди допомагати.
Да, не мовчати.
А зараз люди, які на лівому березі, вони просто безпомічні, і хочеться, щоб і їм допомогли, а ніхто не реагує, і це дуже боляче, дуже боляче.
Вони нічого не зробили. Їхня стурбованість ми доносимо, ну, тобто, якщо подивитися світові там суспільства, от, там треба оберігати природу, менше вирізати ліса, менше видобувати нафту. Слухайте, у нас зараз катастрофа світового масштабу. Якщо, не дай Бог, зірветься Енергодар, ну, весь світ, це буде гірше, ніж Чорнобиль, в рази гірше, ніж Чорнобиль. Відтоді, ну, щоб було сказано великі слова і Росію до чогось привели, ні. В ООН був день російської мови, ну, цей день, коли вони підірвали Каховську ГЕС. Світ практично ніяк не відреагував.
Світ должен был реагировать после того, как Крым захватили. Вот тогда надо было реагировать. А они капиталисты, которых мы называем демократами почему-то.
Тільки чув заяву Байдена, що він сказав, що ми не бросимо Україну, ми будемо допомагати.
Наразі я не можу сказати, що світ там достатньо чи недостатньо. Можливо, якась певна вчора була дуже дивна реакція всіх ЗМІ, буквально всіх організацій на цю подію. Особливо це стосується саме організацій, які піклуються про природу, які займаються захистом тварин і природи. Чомусь від них, умовно, була дуже слабка реакція.